Майже через місяць оголошена у всеукраїнський розшук шістнадцятирічна викрадена дівчина прийшла додому сама без жодних ознак насильства. Ця звістка сколихнула Прикарпаття дев'ятого липня, а згодом правоохоронці затримали двох чоловіків, яких підозрюють у викраденні Юлії Тацюк. Сім'я бранки вже оговталася після пережитого та спілкується з журналістами.
Я дуже хочу подякувати Богові і дуже хочу подякувати всім, хто за нас молився, що дав нам, що люди молилися за нашими довгими сили мені, за те, що я витримала, що я знайшла свою дочку зі своєї дочки. Я хочу сказати всім людям, що це, що це неправда, що вона втекла сама. І, і ще я би хотіла сказати всім, хто буде мене чути, хто здавав нам гроші, хто мені допомагав, я дуже вдячна їм. І хто не вірить у те, що моя дочка пропала, дійсно, що її викрали, хто хоче, щоб я їм повернула гроші, прийдіть, будь ласка, до мене, я їм поверну.
Мені допомогли мої молитви, мені допомогло те, що я зрозуміла, що нема чого опиратися, бо буде гірше. Вони сказали, що вони мене вб'ють, і вони дійсно би мене вбили, якщо б я робила щось не так. Якщо б я кричала або ще щось, було б набагато гірше.
Вже зараз Юля оговталася та детально розповідає журналістам свою історію. Тоді вночі незнайомці на машині пристали до двох дівчат. Подружка встигла втекти, а от Юлю силою заштовхали в машину та зав'язали руки. Далі дівчину привезли у якесь приміщення і одягнули на обличчя маску.
Потім вони мене там е, взяли на мене ланц, е, і він до чогось був, ну, як, як собака прив'язана була. Е, наруч... І замість того хомута наділи на мене наручники. Також ззаді маску не знімали. Приходили до мене, я не знаю, я не, не знала, яка, який то був час, я не бачила ні дня, ні ночі, взагалі нікуди звідти не виходила. Вони приходили там, приходили десь на третій раз, вони вже з мене аж тоді зняли маску, бо того, що в мене і наручники, бо того, що наручники у мене дуже руки напухли, і вони того зняли наручники.
Так розпочався її тритижневий полон. Дівчина обрала тактику не сперечатися з кривдниками, аби не провокувати, та чекала слушного моменту. І таки дочекалася. Сталося так, що один із поплічників почав прихильніше ставитися до бранки та згодом допоміг їй утекти.
Це особа, якій тридцять один рік, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Наразі ми не знаємо, які у нього були мотиви допомогти дитині вирватися, але він визнає, і сама потерпіла також зазначає, що з її допомогою їй вдалося втекти із помешкання другого підозрюваного. Він їй вказав напрямок, куди рухатися, трошки навіть її провів, а далі вона сама вже попрямувала до, до оселі.
Щасливе повернення сталося дев'ятого липня, а вже одинадцятого міліція затримала ймовірних викрадачів. Це мешканці одного із сіл Коломийського району. Одному тридцять один рік, другому сорок один. Молодший вже мав проблеми з законом за хуліганство та три роки сидів за ґратами, але саме він і допоміг дівчині.
Один із підозрюваних визнає свою вину, повністю Е, Це особа, яка раніше притягувалася вже до кримінальної відповідальності, він дає визнавальні покази. Інша особа, як- в якої безпосередньо утримувалася неповнолітня, це в гаражному приміщенні і в житловому е, будинку, не визнає своєї вини.
Нині чоловіки затримані у СІЗО. Їм оголосили про підозру. Міліція ще з'ясовує, навіщо ті викрали дитину. Але слідчі припускають, що Юля стала випадковою жертвою. Підозрюваним загрожує до п'яти років. А Юля радить юним дівчатам бути обережними.
Просто не ходити самими, бо оскільки в той вечір мені багато хто запропонував, щоб, що можуть відвести, але я й, не знаю, я чогось ну, вперта і вирішила, що ні, я сказала, що ні, що не треба.